Близько 12-ї години на Київському майдані Луцька сталося ДТП. Автомобіль «Ауді» протаранив вантажівку, а легковик зазнав значних механічних ушкоджень.
Ми рухалися в сторону проспекту Волі на вигрузку в магазин. І дві жіночки, ну, такого старшого віку почали переходити дорогу на забороняюче червоне світло світофору. Ми були змушені зупинитися, щоб не уникнути зіткнення з ними. Ну і автомобіль, бачивши за нами, що в нас зелене, не очікував, що ми будемо зупинятися, і догнав трішечки.
Ніхто не постраждав, яка ситуація?
Ні, всі цілі, ніхто, ну, крім автомобілів, ніхто не постраждав, всі цілі. Жіночки, правда, не звернули на це все увагу, пішли.
У поліції повідомили, що, на щастя, потерпілих немає. На керманича «Ауді» поліцейські склали адмінпротокол за 124 статтею.